Ми з вами досі не до кінця відійшли від новорічного, воно ж зимове промо Winter Wild Cards, а нам вже злили офіційні дати старту найбільшого промо в сезоні команди року. І повірте, воно буде цьогоріч відрізнятися від того, до чого ви всі звикли. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, сьогодні поговоримо про зливи дат команди року, про те, як це буде відбуватись. Окрім того, я дам пару порад, що б я робив з дорогими продаваємими картками, якщо вони в мене були в складі. Ну і проаналізуємо поточний контент та зливи. Все як ви любите. Тож, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково зробіть це. До нас наближається, ну, дійсно найбільше промо в сезоні. Я думаю, вам цікаво буде за ним слідкувати разом. Якщо ви вже підписник каналу, не забудьте підтримати це відео. Дуже вам дякую. Пропоную розпочати, як завжди, з аналізу СБЧ і 86 плюс базовий або Triple Threat Hero Player Pick, один з трьох на вибір гравців. Так, в мене вже є відео на каналі з тим, як падає з цього піку. Так, ми його відкривали на стрімі, але, можливо, хтось з вас ще не дивився. 63 тисячі монет. Це дуже дешево, як для такого піку, тому що вони додали одного героя, раніше було один з двох на вибір, і окрім того, ще і на Triple Threat сюди герої потрапили. Але ви маєте розуміти, що коли настільки низька ціна СБЧ, то, скоріш за все, дроп з нього також буде, ну, не надпотужний. Втім, якщо таке не збирати, завжди це повторюю, то навряд вам щось цікавеньке випаде. Коли інформи були по 45 тисяч монет, то я казав, до дупи цей пік. Коли зараз інформи 30 тисяч монет, то за 60 тисяч чого б і не покрутити. Рухаємось далі, і дві рулетки, які ми отримали задля крафтингу СБЧ, це 80 плюс Double Upgrade і 80 плюс Player Pick. 80 плюс Double Upgrade 18 тисяч коштує СБЧ і дві картки з рейтингом 85 або вище. Тобто теоретично тут важко в стіну влетіти, але, ну, можете збирати і сейвити під TOTY умовні, да? Можете крафтити. Якщо є багато дублікатів низькорейтингових, напевно, їх можна сюди пхати, але мені особисто до вподоби саме цей пік, один з трьох гравців 80+, ми вже його бачили на минулому тижні, 2650 монет, 97 лайків на футбіні, одне, напевно, з найбільш залайканих завжди СБЧ. Ну, тому що його гарно і ціні, і тут можна просто купляти йти гравців з маркету, воно з ймовірністю 90% у вас буде відбивати, звісно, якщо ви будете відкривати належну кількість цих піків. Daily Tradable Winter Challenge, не забувайте виконувати, це просто таке дружнє нагадування, тому що Tradable Megapack ви отримуєте за СБЧ, яке досить недороге, і його можна кожного дня просто виконувати.
І New Year's Kick-Off. І це пак, який знищив маркет просто вчора, для вас вже позавчора, і який також ніхто не зливав, ніхто не очікував, тому що тут нагорода Jumbo Rare Players Pack, пак за 100 тисяч монет, і він вже є в кодах гри, тому його важко зливати. Але це СБЧ коштує всього лише 4 тисячі монет, і тут в нагороді пак за 100 тисяч монет продаваємий. І це також 97% лайків. І я дуже рідко пам'ятаю, пригадую таку щедрість від EA, тому обов'язково раджу вам до збірки. Можливо, ви, так само як я, могли пропустити, поглянути на назву цієї збірки і подумати, що це якась чергова габела, але ні, тут обов'язково треба зібрати. Тепер до гравців пішли. Крепін Діата, правий півзахисник, промо Winter Wild Cards, High Medium Work Rate, 4-4 зірочки. На цифру рейтингу я навіть не дивлюсь, тому що вона нічого не означає. Статистичні показники: є pace, є 99 фізика, є посередній дріблінг, тому що та спритність 97, але реакції та composure — це ледь не найважливіші такі приховані показники дріблінгу, на які мало хто дивиться. І вони в нього 76 обидва. Це дуже низько. Ударів немає, передач немає, тому мій вердикт, що за 42,7 тисяч монет це СБЧ не вартує вашої уваги, незважаючи на непогані плейстайли, але нема нічого ні на удари, ні на передачі. Коротше, проходимо повз, навіть якщо він колись там під еволюцію підійде, я думаю, що будуть кращі опції. Переходимо до останнього на сьогодні гравця, і це такі суперечки викликало в нас в телеграм-каналі, тому що Рой Кін, Medium High Work Rate, 3-3 зірочки, 88 рейтинг, базова позиція, лівий захисник, але, напевно, вони або забули прибрати в нього центрального півзахисника, або хтось просто вирішив не знущатись над нами і дати йому можливість грати в центрі поля. 3-3 зірочки EA. Так, я розумію, що в нас був Руд Гуліт як хедлайнер промо, як завжди буває, на початку великого промо йде топова СБЧ. Але потім, зазвичай, іде декілька таких прохідних збірок, і наприкінці також ми маємо отримати покращення. Яке тут покращення, коли ми в січні маємо картку 3-3 зірочки, 82-й pace? Я не знаю. Просто закрийте отак от зараз рукою цю картку і подивіться на стати. Мені здається, Жоелінтон за скільки там, 13-15 тисяч монет буде не гірший. Playstyle, ну, є на передачі ping pass, окей. На захист є плейстайли. Але немає єнота, блока і жокея. Найважливіше, хоча є перехоплення. Окей. Підкати в нього playstyle плюс. Ну, таке. Ball control є First Touch, Press Proven і Relentless. Ну, це непогані плейстайли. Але він виключно опорний півзахисник. Ви маєте це розуміти. Це не box-to-box, ну що ударів немає.
Передачі, ну, трошки краще, напевно, ніж середні. Дріблінг, є реакції, зібраність, окей, це гарно. Для опорного гарний дріблінг. Defending в нього average 77. Я грав за Мирослава Клозе, в якого все 99, а оцей defending average, базовий показник, по-моєму, 65. Ну і так собі мені Мирослав Клозе проти сильних суперників сподобався. Напишіть мені вашу думку, мені буде цікаво. Я бачу, що Футбін лише 14% лайків в цьому СБЧ поставив, 175 тисяч монет. Я б це збирав, напевно, лише якщо ви вболівальник Манчестер Юнайтед або персональний фанат Роя Кіна. Це весь контент, який ми отримали на сьогодні, але в нас є ще еволюції. Втім, по традиції я пропоную з ними на сайті FUTGG вже ознайомитись, тому що там це буде зручніше. От така в нас цікава еволюція вийшла, Keep Up називається, 350 FIFA Points або 75 тисяч монет, центральних захисників вона бустить, загальні вимоги: рейтинг 85, pace 85, удар 65, стаміна 75, агресія 88 і жодного не має бути Playstyle Plus і непоганий апгрейд Playstyle Plus Жокей. То є дуже файно, 3 рейтингу, 2 пейсу, 3 передач, 2 фізики, 2 дріблінга і одразу 4 дефендінга. І тут пропоную FUTGG чомусь Габріеля, але я б звернув вашу увагу навіть не на Мідіну, а на оцього хлопця, це Вільям Саліба. В нього є в версії базова золота картка 83-го рейтингу. Прокачавши його отак, ви отримаєте 86-го Саліба. Якщо ми порівняємо цю картку з його версією Winter Wild Cards, то тут не все буде очевидно, тому що так, плюс один рейтинг, але pace однаковий, захист однаковий, фізика краще буде в 86-й версії. Трошки менше дріблінгу, гірші удари, але кому це потрібно, і гірші передачі, але це також, напевно, не є основним моментом. Плюс, якщо ми беремо playstyle, то в цього Саліба, який в нас під еволюцію підходить, буде ЖК, Єнот та Power Header. А в нової картки, в еволюції, в нас є Playstyle плюс на перехоплення, також Power Header, ЖК звичайний, єнот звичайний і Bruiser. Ну, по плейстайлам так, цей буде трошки краще, але 75 тисяч монет, якщо у вас є на Саліба в антрейді, і ціна марки 242. Я не думаю, що тут така величезна різниця, тому черговий W від EA еволюції — це дійсно цікаві опції. Я, наприклад, собі зараз прокачую Алабу, і він буде в мене 93-го рейтингу, опорним півзахисником грати. Також цікава опція Ніакате, він під цю еволюцію так само підходить. І подивіться, його можна через дві прокачати еволюції. Спочатку TOTW апгрейд, і потім Keep Up, і ви отримаєте 85-й pace, 90-й def, 93 фізика з плейстайлом ще і ЖК. Тобто дуже потужні опції, я вам раджу кожну еволюцію придивлятись і, можливо, когось ви собі в склад можете залутати, тому що, ну, це дійсно новенька фішка цього сезону. І якщо раніше вона мені не дуже подобалась, бо там були перші еволюції прикольні, потім хлам всілякий, то зараз їй підвищують рівень карток, і це, безперечно, W. Ну і тепер давайте переходити до найцікавішого, а саме команда року. І так, сьогодні сиділи ми, нічого ніхто не робив, і R-Team аккаунт, який в нас просто інколи пропадає, потім з'являється, і майже завжди його інформація, вона справджується, він просто такий бум, TOTY Official Dates. TOTY стартує в нас 19 січня, тобто через одну п'ятницю, через дві, вибачте, 5, 12, 19, за 2 тижні і 2 дні. А full команда буде релізнута 26 січня в п'ятницю. Як взагалі проходить зазвичай промо TOTY, можливо, ви не в курсі. Вони дають спочатку, розбивають команду нападники, півзахисники, захисники, і туди йде воротар. І вони падають кожен там, по-моєму, 3 дні нападники, 2 дні захисники і 2 дні півзахисники. І потім вся команда в паках, плюс додається 12-й гравець до команди року. Це вибір ком'юніті, переможець там голосування на оцього найкращого, ну, вибір ком'юніті, коротше кажучи. Так от, це буде в нас 26 січня, і також тиждень це буде падати. Але найцікавіше не це, а те, що в нас будуть і дівчата в команді року, і не просто як одна-дві картки, як ми бачимо зараз в актуальних промо, а в них буде своя номінація, своя команда, і з того, що я зрозумів, падати вони будуть всі разом. Умовно кажучи, виходить нас 19 січня нападники, скоріш за все. І нас будуть і дівчата в паках, і хлопці. 26 січня виходить ця команда, і в нас також буде 12 карток хлопців, 12 дівчат. І це, звісно, підвищує кількість топових карток в грі, які будуть до Futties, я думаю, актуальні. Це будуть найкращі З можливих взагалі існуючих карток, і наступні промо їх не будуть перебивати, тому що там буде 98-й, 7-й рейтинг, які тільки в них не будуть. Окрім того, до речі, FUTGG та аккаунт запостили, що, можливо, до гравців TOTY додадуть другий Playstyle Plus. Я впевнений, що EA це буде робити пізніше, але додати це до TOTY, це, напевно, буде цікавою ідеєю з їх боку, тому що, ну, звісно, це відокремлить ці картки і покаже їх надзвичайність і те, що якщо ви раптом якимось дивом зловите цей TOTY, ви будете унікальні, ну тому і готуйтеся до паків, я думаю, за мільйон монет, і все там буде в магазині в EA добре. В нас поки немає жодної інформації стосовно номінантів, тих, хто буде, точніше, в команді, оскільки це просто predict, але я думаю, звісно, і Беллінгем, і Мессі потраплять. Втім, той самий Rteam сказав нам, що в наступного понеділка, а саме 8 числа, в нас стартує голосування на команду сезону, тож будемо з вами разом це робити. Я думаю, будемо проводити якісь альтернативні голосування в моєму телеграм-каналі. Готуйтеся, хлопці, це буде, напевно, щось від EA. Вони будуть намагатися зробити це промо просто таким, щоб ви після всього того, що було, захотіли понести до них гроші і купляти їх промопаки. Ну, а я, звісно, буду тримати вас в курсі. Тепер давайте коротенько, так, можливо, пару порад стосовно того, а що вам робити зі складами. Я не впевнений, що я буду записувати окреме відео стосовно підготовки до цього івенту, тому що він не буде відрізнятись від того, що ми бачили в минулі роки. Я впевнений в цьому, бо зараз всі промо відрізняються. Тому зараз сказати вам знов, ідіть купляйте рейтинг. Ну да, рейтинг низько, ідіть купляйте рейтинг, але це буде вже трошки гадання на кавовій гущі, а я полюбляю все ж таки якийсь аналіз і робити свої висновки. Втім, якщо ми з вами проаналізуємо, що відбувалося минулого року з командою року, то пару моментів можна для себе підчерпнути. Ну, по-перше, подивіться. У нас така була команда, тут був Ерлінг Халанд, 12-й гравець, і отакий склад команди року. Побачите просто самі, які тут рейтинги, які статистичні показники. Що відбувалося з метою в той час? TOTY вийшли 19 січня. Подивіться, вже наприкінці року, наприкінці грудня, це в нас Давід Жіноля, він почав падати, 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 ну бо люди знають, що в січні в нас будуть TOTY, і, як правило, це такий шалений market crash саме під Новий рік, тим паче зимове промо. 26 грудня в нього було дно, потім він трошки відскочив, потім 7 січня в нас пішли ці TOTY чутки, TOTY Preparation. Найнижча точка Давіда Жіноля була десь от в проміжок 18-20 січня, коли саме були релізнути вся ця команда в паках. А потім за наступний місяць він набрав 500к.
Кіліан Мбаппе. Приблизно такий самий графік. Грудень, потім відскок, потім впав в січні 714 і потім 844. Virgil Van Dijk, версія, якийсь там чемпіонат світу, щось була, World Cup Stories, да, присвячена. Це не TOTY версія, ну і не рарна, да, але така special картка Ван Дайка. Він був так само тут в січні на дні, потім пішов в 1,2 мільйона. До чого я це? Паніки багато, і їй будуть вбивати маркет як можуть. Але з урахуванням того, наскільки рідкісні в нас картки в цілому всі метові, можливо, вам і нема сенсу просто брати, продавати зараз всі склади і чекати я не знаю чого. Ці TOTY нові, вони будуть надрідкісними. Тому що зараз будь-яке промо, дроп викручен просто в нуль. Я не вірю, що її візьмуть і зроблять доступними ці картки TOTY. В антрейді, можливо, tradable картки для продажу в паках їх зловити буде нереально. Тому, якщо ви є володарем Жіноля, можливо, вам зараз просто є сенс сидіти і чилити. І не паритись. Тому що ви гравець, ми пам'ятаємо цю концепцію. Да? Продати Жіноля за 1,3 і сидіти з 1,3, якщо ви не хочете кудись інвестувати. Що ви з цього отримаєте? Місяць без Жіноля. Тому що ви будете чекати TOTY, потім ви будете чекати, коли вони почнуть падати, потім ви не будете розуміти, коли його купляти. І це може закінчитись тим, що так, ви просидите місяць без Жіноля, він впаде до мільйону, не знаю, до 900 тисяч, і ви його потім купите. Окей, але скільки ви втратите за цей час, не граючи за Жіноля? Можливо, він впаде менше, а потім виросте більше. Втім, я не думаю, що така тенденція повториться, тому що, ну, EA цього року дійсно маркет вбивають, і, ну, таких прям суттєвих відскоків вони бувають рідко. Але візьмемо ту саму команду Thunderstruck, Молній. Вона дуже гарно набрала. Так, ви скажете, вона була жива, згоден. Але і контент підсушили. Зараз теж її контент засушать, можливо, якщо картки Winter Wildcards не беруть в непаках, так як перша команда, то це теж для нас такий дзвіночок, що тенденція, в принципі, присутня. Подивіться, да, там Морган 320, вона була в паках там 260, 270, Дібала був 200 в паках, зараз 230, Грімальдо 100 тисяч, 105, був взагалі 70, Енцо Фернандес 101, був, скільки, я не пам'ятаю, 60 чи 70. Дешеві картки, за які люди грають, вони набирають. Дорогі картки набирають менше, тому що її випускають постійно щось круте, що на ці дорогі картки тисне. Плюс паніка. Але якщо ви гравець і не хочете купити собі заміну Жіноля в моменті, то яка вам різниця, скільки він коштує?
Я б радив, напевно, або продавати зараз свій склад, от якщо ви прям вирішили, то продайте перед Вікенд Лігою цей четвер або ця п'ятниця до голосування, тому що зараз про цей івент знає невелика кількість людей. В понеділок, коли це буде на loading screen і, от тоді буде хвиля паніки, я думаю, тому що, ну, так зазвичай буває. Тож, у вас є коридор виходу, якщо ви хочете це зробити. Але я б вам радив це робити лише якщо ви чітко розумієте свій подальший план дій, готові слідкувати за Жіноля. Я майже впевнений, він впаде більше перед TOTY. Але питання, чи буде хтось там, в цій команді, за таку ціну, хто буде настільки ж метовий, як цей Жіноля. Я не впевнений. Отже, друзі, отака порада саме володарям дорогих карток, але якщо у вас є середній ціновий сегмент, то запитайте в мене в коментарях про якусь картку, я вам просто скажу, що б я робив безпосередньо з нею. Бо там дуже багато факторів. Хто вийде в TOTY номінантах, в нас вони теж будуть. Хто вийде ще в якомусь промо, зараз буде versus Fire versus Ice. Ми про нього вже говорили, та, на минулому тижні. В цю п'ятницю буде, потрошки вже нам зливають команду. Тож, факторів багато, я відокремлив саме таку мету категорію, бо вона найбільш дорога і дуже прикро на ній втрачати монети. Що стосується рейтингу, 83-й по мінімалки – це купівля, 84-й 1,8 – це купівля, тому що він навіть просто так на тижні ходить там 2,5, 2,6. Так, таких цін, які були до Чорної п'ятниці, нема. І її вбивають рейтинг. Але, тим не менш, третій, четвертий мені подобається. Також є цікава реч, яка відбувається наразі з інформами. Вони 28-29 тисяч. І це відбувається через те, що закінчилася в нас рулетка на 83x10, яка вимагала цих інформів, і вони дуже сильно впали. Нема попиту від ком'юніті, ціна падає. А що хочу робити я? Я не планую заходити в них до четверга, тому що якщо не буде виходити контент, то вони підуть ще нижче. Але в цю п'ятницю оновлюється пік на героя. Тому я думаю, що в п'ятниці вони наберуть після виходу контенту, бо всі будуть цей пік збирати. Питання в тому, яке буде дно. Я не хочу купляти раніше, якщо не буде якихось зливів, але якщо в четвер під нагороди ціна ще впаде, можливо, це буде 25 тисяч. Я не знаю, можливо, це буде, не знаю, навіть нижче, 23 тисячі. То я планую частину бюджету заінвестувати, бо EA можуть викатати той самий 83x10 четвер, як вони минулого тижня зробили. Або в п'ятницю цей пік на героя може підняти ціну на інформи. Втім, тут є ризик, бо EA можуть засушити контент на інформи. Типу вони не будуть давати нічого, і один пік не факт, що він прям змусить їх набирати, бо Повторюється воно лише два рази, не кожного дня, і це буде моментна акція. Інформи всі в них будуть інвестувати люди, тому тут треба бути на маркеті. Плюс, якщо EA викатять нам tradable SBC на пік на інформ або на пак на гарантовано, то також буде дуже погано цим хлопцям. Тут треба слідкувати за зливом інформації, тому я кажу вам, що мені інвестиція подобається, але тут є ризик. Втім, якщо спрацює, то можна гарно заробити монет. Друзі, на цьому будемо закінчувати це відео. Як завжди, якщо у вас є якісь питання, то задавайте їх в коментарях. Бережіть себе, побачимось з вами, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.